Аніта, Злата та Аміра по-дівчачому соромляться та дуже радіють компліментам про красу волосся і гарні сукні. Андрійко перестав ховатись за тата, лиш коли став телепомічником, і йому довірили тримач для мікрофона. Всім сімейством родина Станіславових прийшла на гостини до заступниці міського голови Галини Якубович. Маленьких вінничан тут зустрічають із цукерками і дарують настільну гру.
Дружно граєтесь? Да? Молодці, ми впевнені, що ви дружно граєтесь, хто самий старший, хтось візьме і навчить гратися всі.
В день усиновлення родина Станіславових в мерії не випадково, бо саме завдяки цим діткам Юлія та Даниїл стали мамою і татусем. Тепер про те, як живе родина та чим полюбляють спільно займатись, розповідають представникам мерії.
Вариш його самостійно чи з мамусею?
Ну, мама підскаже, що робити.
Що робити, зрозуміло. А тато бере участь у приготуванні вашого супу чи не дуже? Ні, це дівчача робота. Ось так буває.
У цій родині трійко сестричок усиновлені. Андрійко перебуває під опікою, бо його біологічна мати не позбавлена батьківських прав. Представники Вінницької міської ради поруч із такими родинами, які відкрили серце і дім для дітей. В день усиновлювачів такі сім'ї отримали ще й фінансову допомогу.
Якщо говорити про ті родини, які усиновили, навіть про дітей, які статусні, мають статус і можуть бути усиновлені, то таких у місті сто двадцять вісім в нашій громаді. І, звичайно, ми, як орган місцевого самоврядування, наші служби завжди поруч з такими родинами і намагаємося підтримати, вислухати саме головне, побачити, як ростуть діти, що вони щасливі.
Подружжя Даниїл та Юлія Станіславові разом понад десять років. На тому, щоб усиновити крихіток, наполягала дружина.
Сказала чоловікові, про, що в мене є така мрія.
Ну, не одразу це було, але
Да. Але в нас е, вийшло, що е, своїх діток не було. І тому ця мрія дуже легко е, перейшла в реальність. Найперше у нас з'явився Андрійко. Він з'явився у нас на початку війни, вже майже четвертий рік. Ми його взяли річним. Потім через рік у нас з'явилися дівчатка, Златуся чотири рочки, Аніти п'ять і Амірі сім. Вони з нами вже третій рік.
У цієї родини не буває спокійних одноманітних буднів. В розкладі завжди спільні ігри, приготування їжі, катання на велосипедах, різноманітні гуртки.
Наше життя стало з появою малечі дуже бурхливим і непередбачуваним. Але е,
ну, не, не жаліємо. Допустимо, зрівняти його з тим, як до, і після того набагато цікавіше.
Цього дня фінансову підтримку від мерії отримали вісім сімей, у яких проживають усиновлені діти. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.